One, two, three, four.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому новоствореному каналі українською мовою. Ми знаходимося в Америці, в штаті Теннессі. В цьому відео ми хотіли б вам показати, з чого ми починали, до чого ми прийшли і взагалі чому нас варто дивитись. Спочатку хотів би почати зі своєї історії. Приїхав я в Америку 8 років тому і дуже випадково попав в автобізнес. Але це одна із тих ніж, де багато іммігрантів починають свій шлях, де можна швидко заробити гроші. Мій шлях був не самий легкий, це зайняло дуже багато часу, але зараз ми тут, в цьому прекрасному місці, яке ми рік з половиною тому взяли, зробили тут гарний ремонт, і ми тут працюємо. І тут ми будемо знімати для вас майбутні випуски. Ми зараз покажемо вам, як тут було до цього, як ми сюди прийшли, і що є зараз. Покажемо наш шоп, це гараж, там, де ми ремонтуємо машини, і про це буде наш канал. Друзі, тут, як ви бачите, зараз ми вставимо десь тут, як це ви... А, тут ми не вставимо. Давай отсюда краще. Друзі, отак виглядає наш офіс. Він весь біленький, дуже все просто. План був такий, що ми ще повинні припаркувати тут декілька машин. У нас декілька офісів. Тут у нас сидить людина, яка продає ці машини. Ще одна там людина, яка продає та займається різною бумажною роботою. Тут мій офіс. Тут я купляю машини, заказую запчастини і так далі. Дивлюся аукціони. Тут я виставляю машини на продаж і таке інше. Йдемо далі. Друзі, і так ми попадаємо в наш гараж, в якому ми півроку назад закінчили ремонт, такий мінімальний, не все ідеально.
У нас такий творчий безлад тут. У нас є три ліфти, дуже багато місця ззаді, де ми зберігаємо машини, які тільки приїхали, які ще підлягають ремонту, покрасці, детейлінгу і так далі. Тут у нас така велика стіна, інструменти та запчастини, які тільки приїхали і повинні бути встановлені на машини. Рухаємося далі. Тут у нас творча студія, де ми плануємо записувати подкаст. Як це буде українською? Так і буде, значить, так і буде. Будемо задіювати різних людей, які розуміються на автомобілях, будемо обговорювати різні автомобільні теми. Тут ми працюємо над декілька проектами. Ми з кожного дня щось у нас тут відбувається. Так, ну може тут нормально, окей. Ми купили Tire Machines, це у нас для заміни резини. Ще ми не використовували їх, але скоро будемо це робити. Часто машини з аукціону приходять не в самому кращому стані, тому треба міняти резину і колодки і так далі. Тому ми повинні це мати. Друзі, рухаємося далі ззаді. Це у нас така велика територія, де ми зберігаємо наші машини, які ще підлягають ремонту. Все, що приїжджає, воно тут. Машини з найменшими проблемами ми беремо і ремонтуємо першими, щоб швидше їх виставити на маркет. Ті, які з більшими проблемами, заказуємо запчастини. Вони можуть трохи почекати, якщо вони можуть чекати, і тоді ми переходимо до них. Ну і що ще сказати? За всі ці 7 або 8 років в бізнесі ми дійшли до того, що нам треба велике місце, де ми зможемо виконувати всі роботи від початку до кінця. Весь спектр роботи над автомобілями від детейлінгу, покраски, заміни скла і ремонту автомобілів, ремонту двигунів, коробок і ще щось, блядь, треба. Тому ми і обрали це місце. Все. Друзі, чому вам варто підписатись на наш канал? На цьому каналі ви побачите, якщо ви тільки приїхали в Америку і ви не знаєте, куди вам податись і де заробити перші гроші, ми покажемо вам, як ви можете знайти дешеві машини, заробити на них від 500 до 2000, а може й більше. Розкажемо вам, як працюють аукціони, як ми купуємо машини, як ми їх продаємо, які інструменти ми для цього використовуємо. Також ви побачите дуже багато оглядів на автомобілі, на дуже різні, від дешевих до дорогих. Буде дуже багато відео на різні теми, все, що зв'язано з автобізнесом і як він працює в Америці. Також ми закликаємо вас написати в коментарях, які теми вам би були цікаві. У нас є всі можливості для того, щоб зняти для вас відео на ту чи іншу тему і показати вам, як це працює. Залишайте коментарі, ми будемо їх читати, прислухуватись до вас. І яких запитів буде найбільше, на такі теми ми будемо знімати. Друзі, головна ціль цього каналу – допомогти тим українцям, які тільки приїхали з України. Я знаю, вас тут дуже багато, і ми хотіли б вам показати, з чого можна почати і злегшити ваш шлях. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент, підтримуйте українців, якщо ви дивитесь нас з інших країн, не тільки з України. Всім дякую, слава Україні!